Доброго дня. Дивіться, на прикладі оцієї ось посилочки і якраз вам розповім про таку штуку, як столове срібло. Столове срібло, посріблення і просто мельхіор, який навіть забули посрібнить. Дивіться. Отака от штука маємо, да? Як його перевірити? Здається, все на вигляд абсолютно одинакове. Наша помічниця основна. Беремо і проводимо зачистку. Зачистили поверхні. Беремо реагент. Ну, в даному випадку це хромпік. В продажі я його не маю, але заказую на промі. Там, в принципі, цінова політика абсолютно здрава. І мажемо наші затерті поверхні. Нема реакції. Нема реакції. Реакція відсутня. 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 Опа. Щось гарно. Почервоніло. А ось вам і результат. Ось дивіться. А, до речі, можемо ще поверхнево перевірити. Бачите, пусто, пусто. Опа, почервоніло. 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 Ну, тут, само собою, почервоніє, тут і варіантів немає. Дивіться, почнемо з найгіршого варіанта. Це просто столовий мельхіор. Таку штуковину ми купуємо по ціні латуні. Оця ось штуковина. Це у нас посріблений мельхіор. Також купуємо цей метал. І ось те, що ми шукали. Бачите, це столове срібло. Така штуковина також прийомна, орієнтовна ціна в залежності від проби, від ціни не магніта до орієнтовно 30 гривень за грам. Залежно, яка буде проба, тому що проби є різні, є європейська 800, є царська 84, є радянського періоду проба, є сучасна, в общем, все потрібно перевіряти. Так що, отак от вам наглядний приклад з роз'ясненням, і матеріал весь прийомний, все нормально. Якщо не розібрались самі, можете присилати, ми розберемося. Елементарні понімання по радянщині. Якщо є надпись МНЦ, отут три великих букви, це вже не срібло. Що там іще? Заводи-виробники теж, якщо написані там ЗІЖ, ЗІМ, якісь, я не пам'ятаю маркування, але якщо ця надпись є, то це вже не воно. Хочете перевірити в домашніх умовах, обов'язково зробіть запил, не перевіряйте поверхню, так як це може бути просто посріблення. Зробили запил, перевірили, отримали результат, прислали, ми купили. І всі задоволені, всі щасливі.
І чекаємо на ваших посилки. Ой, на ваших посилки, на ваші посилки.